Велика рогата худоба є жуйними тваринами. Їхня система травлення вузько спеціалізована для переробки рослинних матеріалів, таких як трава. Трава багата на целюлозу – міцний вуглеводний полімер, який багато тварин не можуть перетравити. Корови роблять це в симбіозі з мікроорганізмами – бактеріями, грибами та найпростішими, які володіють целюлазами – ферментами, що розщеплюють целюлозу на цукри, які входять до її складу. Образно можна сказати, що корова в своїй системі травлення створила цілу ферму. Серед багатьох бактерій, яких корова в собі культивує, є Fibrobacter succinogens, Ruminococcus flavefaciens і Ruminococcus albus. До целюлозних грибів належать кілька видів Neocallimastix, а до найпростіших – інфузорії Eodiplodium meggi та Ostracodinium album. Якщо корм тварини змінюється з часом, склад цього мікробіому змінюється у відповідь.